Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу розказати про засоби гігієни, якими я користуюсь. Це нікого я не хочу вчити, просто покажу, не реклама, просто чим я користуюсь для гігієни, ну, для корів при гігієні. Так, мию. Отакий замовив миючий засіб. Це пінний розчин, але його як піну в стаканчику я не використовую, тому що мала ділянка вимивається. Миється тільки сосок. Мені це не підійшло, не сподобалось, тому я покажу, як я вийшов з цієї ситуації. Я беру цей концентрат, у мене відеречко, водички трошки, десь літру, така губка. І так на глаз просто лью буквально пару мілілітрів десь трошечки лью. І потім, виходить, виходить отакий от пінний розчин, така тепленька водичка. І кожен сосок я мию, воно добре змиває, добре дезінфікує. Тому, в принципі, я раджу користуватись. Ну, тут кожен сам обирає, як йому. Ну, просто що бактерії на виміні все одно є. Якщо їх просто змивати водою, вони, як правило, не змиваються. І все одно потраплять в молоко. А це якість молока. Тому, в принципі, кожен обирає. Я вирішив собі, що треба якісно. Чим буде краща гігієна, тим якість молока буде краще. Тому я отак от використовую. Намилив кожен сосок, вим'я там. Дуже його не замиваю, тому що те, що ви замиваєте його все, якщо доїте апаратом, це дуже погано, тому що ви його нагріваєте, а воно остиває і може виникнути мастит. Тому краще мити якомога менше область вимені, для того, щоб її, ну, лишній раз не перегрівати. Вимили так трошки вище, соски вище, де апарат, і, ну, щоб на нього менше трусилось. І все. Потім я споліскую чистою водою і витираю простими паперовими одноразовими рушниками. Якби рушники дуже прості, беру їх в АТБ по 23 гривни, вона там за упаковку. На одну корову у мене уходить, ну, 4 отаких от. Роблю собі 2 по 2 штучки. Витираю один сосок, другий, якби, і все викидається. І гігієна виходить, ну, мені подобається. Чисте вим'я, апарат одівається, молоко, ну, гарної якості. Я рахую, ну, всі покупці, які беруть, Дуже хвалять. Тому якість молока залежить від гігієни, наскільки ви підходите до цієї справи якісно і робите цю роботу якісно. Тому що до мене от на днях підходила жіночка, каже, тебе не було, взяла молоко у інших і не змогла його пити. Молоко коровою віддає з запахом і, ну, отак от. А це в першу чергу від гігієни. Я рахую, що корова дає, фактично кожна дає якісне молоко. А те, як ви його видоюєте з корови, от уже це і впливає на якість молока. Тому що бактерії все одно, як їх дуже багато, вони і так там є. Вони потрапляють, молоко скисає. Це нормально, що бактерії молочні є. Ну, посторонні, так сказати, бактерії, вони там не, ну, інша мікрофлора, вона там не потрібна. Тому їм треба максимально змити і максимально акуратно здоїти корову. Так, після доїння я відразу кожну корову от здоїв одну і обробляю отаким от засобом після доїння. Він там на йодній основі, ще на якійсь там, ну, в принципі, мені подобається. Це, виходить, сосок ви окунаєте туди і молочний канал закривається. Воно покривається сосок плівкою і виходить захист. Тому що як не роби, але після апаратної дойки вим'я більш, ну так сказати, травмується все одно. Ручна дойка більш така лояльна для вимені. І я замітив, що є такі мікротріщинки, є такі ранки, буває потріскування. І от оцей засіб він просто закриває і не дає бактеріям потрапити в сосок. Тому це дуже важливо. Навіть якщо ви там піною не користуєтесь, миєте там як-небудь, ну після доїння, ну це я рахую, що це обов'язково. Ви цим собі менше проблем ну, в подальшому. Це і від маститу захищає, і від потрапляння в рани різних там бактерій. Тому, ну, я рахую, що це можна купити. Така каністра коштує 400 гривень. Я зайшов просто на Prom.ua, ввів засіб після доїння. От, знайшов простий отакий засіб. Це вже друга каністра. Першої каністри мені на трьох корів вистачило на 3 місяці. От 3 місяці мені вистачило для обробітки вимені. Цього засобу мені надовше. От 3 місяці, більше 3 місяців пройшло. Тут ще є літра, і я якби не замовляв, тому що він розходується слабенько і потрошку-потрошку, і оцей гігієнічний засіб менше розход у нього. Він теж коштує, ну, подивитись там, як кому треба, ну, теж в районі там 400 гривень.
Ну і важливо проціжувати молоко. Проціжувати молоко через фільтра, не марлі оці, як привикли раніше, от бабусі так робили і ми так робимо. Ну, не, все не стоїть на місці, рухається вперед, тому треба йти далі, а не залишатись отам, хтось колись робив. Тому що все одно в молоко потрапляють якісь часточки, і їх треба відфільтрувати. Тому там уже вибір є. Є фільтри, такі вони одноразові. По-моєму, коштують, Польща робить, теж на Prom.ua фільтр молока можете ввести. 200 штук коштує 200 гривень, там щось таке. По-моєму, якось так. Ну, то можна подивитись. Тому гігієна дуже потрібна. Я ж кажу, і часто я стикаюсь на базарі з тим, що люди приходять і кажуть, от брали, було вроді нормальне молоко, у когось брали. Потім з запахом, пить ми його не можемо, кислим не можемо. Ну, це говорить про те, що з гігієною люди дуже погано не користуються. Ну, потрапляє багато бактерій в молоко, і тому отаке от трапляється. Ну це не є добре, тому що ви конкуренції зараз мало для молочників. Але отакі недобросовісні продавці молока, вони і себе обрікають на те, що у них куплять ніхто не буде. І людей відштовхують від домашнього ще більше. Що люди просто кажуть, я більше брати не буду, піду в супермаркет, куплю. Ну для чого це робити? Треба до справи підходити якісно, максимально якісно, як ви можете. Да, це розтрати. Тут хочеш, не хочеш, от треба витрачати. Ми от, буває, відмовиш в чомусь, і треба замовляти. Треба замовляти. Ну а що робити? Якщо хочеш, щоб була гарна якість молока, щоб отримати з корови, треба її нагодувати якісно, здоїти якісно. Тому, і це не реклама, я не хочу нічого рекламувати, я просто показую, чим я користуюсь, тому що коли ми раніше тримали корів, ми фільтрами користувались, а от такими засобами ні. Як хтось в Ютубі я не знаходив так, щоб люди показували, що отаке є, отаким можна. І батьки казали, та для чого воно потрібно, ми такого не робили. І якось так. І тому це було неправильно. Все одно якість молока була не та. І ручна дойка тоді була, не було доїльного апарату. Це зараз у нас доїльний апарат. І тому тоді у нас, я пам'ятаю, що ну все одно не такої якості було молоко, воно швидше скисало. Да, воно було нормальним, хорошим молоком, все, старався максимально акуратно все робити. Ну, це не то. Ручна дойка, це від неї треба відмовлятись. Апарат, І засоби гігієни, ну це повинно бути. Вони вбивають бактерії, тому що коли ви здаюєте, сосок відкритий, молочний канал. І буває така корова у мене, от буває, нічого-нічого, а після дойки сразу ляже. А там, якщо не обробляти, корова не повинна, навіть в книжках пишуть, що не повинна лягати, треба вона, щоб їла корм йшла. Не можна, щоб вона лягла після дойки, тому що у неї відкриті молочні канали. І туди зразу потрапляють бактерії, ну і все. А там уже чи мастит, чи неякісне молоко, то вже як повезе, так сказати. А оцей препарат, там, любий засіб, я не кажу, що цей, любий засіб, яким ви сосок оброблюєте, він закриває, він робить плівку, сосок закрит, бактерії не потрапляють, все. Ви потім змиваєте перед доїнням там, чи засобом, ну може ви там і не користуєтесь, просто водою. Ну, і не треба терти тряпками, оце тряпки багаторазові, це теж, ну це просто зло, це я не знаю. Воно ти от витираєш однораз, та ну як можна ще раз її використовувати? Це все, вона вже в бруді, і викине, і все. Апарат одів, все, після одноразового паперу. І не такі великі затрати, от там 23 гривни на тиждень на 3 корови мені вистачає спокійно, а буває на довше. 4 листки на корову, ну якби, а там папір разний, як у вас бюджет, ви можете купувати, який вам приглянеться, і може якась акція. Ну, так що це не реклама, я показую, як я користуюсь, стараюсь, щоб до людей доходило якісне молоко, і самі п'ємо, тобто дитині даємо, люди дітям беруть, тому треба старатись робити якісно. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Все буде Україна, переможемо. До побачення.